Дрони сьогодні – це не просто техніка, а очі й руки там, куди людині дістатися складно або небезпечно. Вони допомагають на фронті, рятують життя та значно прискорюють роботу в критичних умовах. двадцять третього січня Рівненська міська рада вперше в дві тисячі двадцять шостому році організувала передачу закупленої за бюджетні гроші техніки. Військовослужбовець з позивним «Інженер» каже, такі пташки незамінні під час розвідки та коригування дій.
Отримали два аутела чотири Т, це доволі гарні ці безпілотні літальні апарати, які нам допоможуть здійснювати розвідувальні заходи. Ну, і я думаю, що наближить нашу перемогу все ж таки як можна ближчим часом.
Та дрони важливі не лише на фронті. Частину безпілотників отримали і Де Ес Ен Ес. Начальник відділу безпілотних систем та робототехніки Олексій Ногачевський ділиться. Для них мавіки також стають надійними помічниками під час надзвичайних ситуацій, пошуково-рятувальних операцій та ліквідації наслідків пожеж чи обстрілів.
Всі наші завдання, які ми виконуємо, тісно пов'язані з безпілотними системами, в даному випадку квадрокоптерами. Що це нам дає? Ми можемо шукати потерпілих або пошук загублених людей в лісистій місцевості або відкритій місцевості. Під час пожежі ми використовуємо безпілотні системи для моніторингу стану поширення полум'я. Під час моніторингу екосистем, тобто мається на увазі те, коли ми задіюємо безпілотні системи для запобігання виникненню надзвичайних ситуацій.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян наголошує, підтримка військових і надалі залишається одним із пріоритетів громади. У найближчих планах нові закупівлі старлінків, дронів та вперше квадроциклів.
Сьогодні передали двадцять два мавіка, аутеля один з військовим частинам. Тобто це, що потрібно вкрай сьогодні, тому що він працює як і вдень, так і вночі. Але ми будемо наступні рази теж передавати, тому що оголосили закупівлі, кошти на це все є на наші програми, і будемо знову підтримувати наші сили оборони.
Уже зовсім скоро передана техніка вирушить на фронт, аби допомагати нашим військовим нищити ворога. Анна Авдєєва та Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.